Так, друзья, у нас 15 минуточка, короткая, один вопрос, быстрое, короткое обсуждение. Всем привет, погнали. У нас сегодня такая интересная тема, как искусственный интеллект, как деградация людей. Вот так, так вот. Все говорят про то, что искусственный интеллект наоборот это веха в развитии, наоборот шаг вперед. А давайте посмотрим на искусственный интеллект чуть с другой стороны, в контексте того, что благодаря или вопреки искусственному интеллекту люди начинают деградировать. И почему? Вот такой вот и вопрос. И как этого э, уникнуть? Да, вопрос прилетел такой, идея прилетела от подписчика. Напоминаю, что вы можете свои идеи оставлять в комментах нам, в директ писать и так далее. И мы с радостью их обсудим на вот этой нашей прекрасной рубрике 15-минутных вопросов. Я хочу сказати э, тему, що ми на кожному випуску практично забуваємо, щось сказати, що то донести. Ну, зрозуміло, тому що ми урікаємося діалогами. Тому що кожен раз ставляться камери, і ми, як з тобою на початку говорили, що наш подкаст це просто ніби нас підслуховують. Угу. Я дійсно з тобою розмовляю. Я в якийсь момент вже не помічаю камер. І, звичайно, що воно випадає. Постійно нам треба говорити про підписку, нам треба говорити про дзвоник. Про те, щоб люди залишали коментарі. Я ну, не знаю, да, я, ну, можливо, треба якось записати якось окремо. І, ну, і не забудь, ще сказати, що ж шерілі, тому що це допомагає нам. Це ну, ще. І коли ти це ну, тримати в голові, з одного боку ми з тобою спілкуємось, з іншого цей. Я не знаю, як. Ну, так, да, я би предлагаю тоді віддільно це записати і потім вставляти відео, щоб люди пам'ятали і делали, Да? да, Давай спробуємо. Да. Супер. Якось треба зробити. Огонь! Давай я хочу сказать небольшую такую веху, историю маленькую, а потом. На 15 Да, сразу. Маленькая история. Знаете, раньше получается как? Мы просто попали в тот отрезок времени, когда вот я, например, учился в школе. У меня в детстве сперва компьютера вообще не было. Это были книги. Системное изучение чего-то, ты там где-то находил эти книги, она библиотека э, и так далее. И ты изучал это. А, еще даже брал библиотеки книги. Потом появился комп, э, и появились там диски, на которых там помогали тебе решить домашку там, и так далее. Первое такой, первый звоночек. После этого появился интернет, где ты мог прийти уже и без поиска книг, просто написать в гугле запрос, и Google тебе давал максимально подобранную информацию с ответами на твой вопрос. То есть тебе фактически в какой-то момент не надо было изучать вот эту книгу, искать инфу и так далее. Да, типа это ускорило очень потребление и изучение информации, но при этом как будто ограничило нас от системного мышления. И после этого появляется искусственный интеллект, там, где тебе уже вообще ничего искать не надо, ты просто искусственному интеллекту даешь какой-то запрос, он тебе там собирает всю инфу. Понятно, сейчас это выглядит иногда ломано и тупо, иногда что-то не то дает и так далее, но я все чаще вижу, что его улучшают, что его работа становится лучше, он прямо часто дает, ну, прям выжимки уже четко э, с информацией. То есть дошло до того, что уже статью, я захожу, я не читаю статью, я беру, копирую, закидываю в искусственный интеллект, чат GPT, я говорю, дай мне выжимку. И он мне просто дает там тезисы. Фактически я не вижу контекста даже статьи. Я не изучаю этой статьи, я просто Жахливо. вижу какие-то тезисы, и такой забрал их и пошел. И мы потом напичканы кучей тезисов, не понимаем, как системно мыслить, не понимаем контексты, не понимаем, откуда это все выдрано. Еще и верим ИИ. А я: блядь, А ИИ еще и может обманывать. Я охерел. Он мне, я его просил там дать мне какие-то. А, стихи Лесси Украинки, я там искал. И он мне, короче, начал выдавать стихи под определенные фразы я там искал. И я такой смотрю: я не помню таких стихов. Я в школе нормально изучал. У меня даже был вступительный экзамен. Там, у меня была Леся Украинка, тема в Шевченко, когда я поступал. И я такой, так я не понял. Я начинаю искать, а их нет в угле. И я охерел реально, что он может еще и обмануть. Вот. Вот это все такое предисловие достаточно длинное, чтобы был понятен контекст, что значит деградировать. Да, мы, мы быстрее решаем задачу, вроде бы, но мы меньше развиваемся, что ли. Как-то это вот идет в обратную сторону. Вот эта помощь такая отрицательная. Что ты думаешь на этот счет? Ну, це знаєш, як було типу, теж з телефонами, Я, е, треба дивитися якимись в да, в розвитку. Там, е, так само можна е, привести приклад, що коли з'явилися там коли людство е, е, осідлало коней, потім типу, машини створили, то типу блять, ми раніше ходили, типу, ходили. Там 100 тисяч кроків на день це було нормально. Mm -hmm. Зараз айтішник якийсь там, типу, робить 10 тисяч в день і, типу, що це норма там, для здоров'я. Да. Що, типу, що за херня? Тут, знаєш, як, ну, між добром і злом, я думаю, що в усьому цьому має бути якась ну, от, дійсно баланс, але це не просте рішення, це прям усвідомлене, складне рішення, що mm -hmm. якщо ти десь. В роботі, в діяльності, в навчанні береш е, якісь е, готові рішення, то десь тобі варто можливо компенсувати це для того, щоб ти розвивався. Я згадую навіть рішебники, і навіть не знаю, як українською е, це слово. Ага. Я, в мене не було, але у, було у, од... ну, у, друга. <свят> у У друга. <свят> у друга, так-так-так. Ну, тому що десь тих треба було купити, це треба було гроші. І це батьки зазвичай купували. І це ну, поняло, типу, як це не той ще період, коли ти міг намутити собі сам рішебник. Ось і в мене не було. Я десь цей, о, типу, знаходив, типу, знаєш, там дзвонив Два по телефону. Ми услышали, да? два дзвони. Дзвонив по телефону, э, я не понял. у тебе не було рішебників, виходить? Ось, а потім почав з'являтися інтернет, і ти теж там, ну, типу, тобі щоб знайти блядь, знайти стає важче, ніж, блядь, зрозуміти самому. І я розумію, що я, знаєш, прокачував. Ага. Я просто прокачував навички, блядь, серчингу в інтернеті. І, ну, і, це, і це була компенсація. Ну, це я жартую, звісно, але дійсно, ну, типу, пам'ятаєте, хто там плюс-мінус мого е, віку, то ну, це було важко знайти. І я знаходив. І я вважаю, що якщо сьогодні є такі аїшні вже рішення, якісь щось да, типу, як, е, легкість і доступність інформації, то е, в, в баланс до цього має бути тоді книжечка ввечері. 40 uh -huh. хвилин. Uh -huh. І тоді ти не наповнюєш свої мізки швидкими сенсами, uh -huh. рішеннями і не втрачаєш цю глибину. Да? Тому що от, ти правильно сказав, що тіпа, всі, багато людей знають якісь там тези, uh -huh. якісь речі і так далі. А ти капаєш і там типу, немає глибини. Так от, щоб ти не був е е пустим. То треба тоді щось цей, і тому це точно не зло. Це в роботі, взагалі, типу там допомагає, вирішує, спрощує і так далі. Але просто балансуй контент, балансуй інструменти, якими ти користуєшся, інакше і інакше ти дійсно вже можеш стати як у цій чорне зі з. Чорне зіркало, там і подібні серіали, які показують наскільки людство зараз, людство споживання тіктока uh -huh. e, у цих швидких сенсів. І ми, до речі, e, навіть на нашому Ютубчику говорили з Колею, що ми розуміємо, що ми інколи виглядаємо за повільними. Можливо, десь, типу, знаєш, там e, але в цьому і був сенс, щоб це був такий e, островочок для того, щоб. Людина трошечки зупинялася, що типу так спокійніше. Це б не ТикТок, угу. в якому тобі все розживали. Це, вибачте, про Ні, не Ти ката, в котором тебе вброси просто йдуть інформації короткої. Ну так, да, так. Да, і ти, Без типу, ам, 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 прикол, ам, ам, Ти зражу. Це мы прикол. ти такий по качелям, типу, путешествуєш, да. тебе по кайфу. Ти постійно у тебе, какой-то скармлюваний кусочки дофамина, І ти да. такий ау, вау, вау, класс. Ми, типу, хотіли. Щоб людина з нами сіла, зробила чайок і провела з нами час да. провести час. Оце вже про більш якість якусь щось таке. Я думаю, круто. Я дуже согласен з тим, що нам по-любому любое навчання, любое розвиття це набор про набор інструментів, яких-то точно. Поэтому главный совет, не надо впрыгивать в один инструмент, его появился искусственный интеллект, начал решать за меня задачи, значит все, не буду развиваться, буду полностью полагаться на искусственный интеллект. Никогда не полагайтесь полностью на внешние инструменты, полагайтесь на себя. А чтобы полагаться на себя, надо какое-то развитие, чтобы у вас было. А чтобы у вас было развитие, у вас есть искусственный интеллект, есть книги, есть там Аудиокниги, есть видеофильмы, вывлечение того, как искусственный, как штучный интеллект працюет, кстати, да. Ну, вот это тоже скрипты, как вот сейчас, знаешь, новая роль появляется. Человек, который умеет правильно Prompti. коммуницировать, да, промпты правильно умеет коммуницировать с искусственным интеллектом. Круто, то есть, понятно, новые позиции появляются и так далее. Вот поэтому я точно про комплексное развитие, чтобы ты мог понимать, что тебе может дать искусственный интеллект, что книга, и тут добавлю тему, что. Когда я, например, вижу интересную инфу, вот я, раньше были популярные сервисы, сейчас тоже, может, люди пользуются, это аудиокнига, берут люди, делают резюме, и ты ее прослушиваешь, типа да. книгу можешь прослушать за 30 за 20 минут. Ну там, 20 -30 да, 20-30 да, да. минут. И как, для чего это делается? То есть многие считают, что это как раз для того, чтобы побольше нахватать литературы, знаешь, вот по 30 минут тебе накидают, такой, блядь, 20 книг я изучил. нет. Тебе дают эту выжимку для того, чтобы ты оценил это. Это как демо. То есть тебе всю суть рассказали. И если тебе это зашло и тебе ну интересно, то главная рекомендация всех этих сервисов — прочитать полную книгу и понять контекст. То есть это как ну типа критика, как крестоматия. Помните, было, когда там типа сразу тебе выжимка дается. Тебе выжимка дается, чтобы ты понял, как трейлер. Класс не класс. Це я до речі дуже часто хейчу освіту інститут освіти в Україні. Давайте так бути точнішим. Який я проходив саме в мене був максимально там негативний досвід, що найменше в школі. І, але при цьому я згадую, ну типу, максимально негативне, не означає, що там не було цього. І, наприклад, звичайна е, така ш, е, інструмент, коли всі про, почитали книгу і кожен ділиться думкою, uh -huh. ти ж там вже розумієш, от згадайте да, в школі. Типу, кожен щось своє зрозумів. І ага. коли ви е, хаваєте готову інфу, то ця готова е, інфа готував хтось за вас і, може, туди плюнув, і ви це їсте. Да. Оце я вийшов е, е, гарно дуже. Ну так, да, типу, е, розумієш. І... Да, да. Е, може, там наплівали, а ти, блін, поєвлайн. Е, е... Ну, і, і, і опять же, мені міння другого чоловіка. Своє місце. Так, а не своє. Тому е, да, дійсно, мені здається, що тут просто рішення в балансі, треба бути готовим до того, що. Буде ще розвиватися, ще більше і так далі, але там да втратити критичне мислення, вкла втратити базове розуміння, фундаментальні розуміння, да, якихось процесів, систем світу і так далі. Це от оце капець. А те, якими інструментами ти користуєшся, та будь ласка, типу, тупі люди були завжди і будуть завжди. Правильно, ну тищу років тому, зараз і через тисячу років, Неглибокі люди були завжди. Розумні були люди завжди, і так само е глибокі люди також будуть завжди. Mm -hmm. І це просто питання про те, що да, зараз нібито ну, зараз дійсно більше інструментів для того, щоб більшість людей було все ж таки: -ам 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 гав, гав, ау, ау, зайчик, зайчик. Яку ти мені розповідаєш? в цьому. Отака думка. Да, я на финал, как раз за финалем, хочу добавить одну штуку. Я как-то словил идею того, что, знаешь, есть, есть видео, на которых люди смотрят другие видео и их реакция у -у -у. на эти видео. У меня в YouTube Shorts такая штука. Вот И так, они очень популярны. И я в какой-то момент, знаешь, у меня такая зародилась мысль, что люди смотрят. Ну и я, кстати, тоже иногда смотрю, чтобы... Понять, как реагировать на какое-то видео. Вот я не знаю, как будто Понятно. ты понял, типа у тебя ты свою реакцию не можешь э, сложить, и ты смотришь на реакцию другого, как он реагирует, и за ним проживаешь его реакцию. Типа, ну и, и я такой сижу, думаю, капец. Вот реально э, просто отловил тему. Просто пусть вот на, на конец выпуска пусть на, на обсуждение каждому. Да. А как у вас? Уж конечно у психологов зараз работает. <laughs> І це все психологи організували всю эту движуху. Да, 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 чтобы було, було більше пацієнтів. Да. Друзі, от така тема: штучний інтелект, і, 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 і і різні інструменти отримання інформації, да. як дійсно, це по факту: як не стати тупым? От, да? Да. От, от, от Скажите, от. как вы к этому всему относитесь? Напишите в комментарии ваше мнение по поводу искусства интеллекта. И напишите, работали ли вы с ним уже, и помогает ли он вам в работе. Yeah. Все. Ставьте. Дзвоник. Оце дзвоник. Лайк. Like. Лайк. Like. Дзвоник. Дзвоник. <свят> І пишіть в коментарі, що ви думаєте. Да. Дякую. Все, пока.